Привіт! Ви на каналі СЕРІАЛІВКА. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я розповім, про що постапокаліптичний серіал Fallout, щоб ви могли зрозуміти, чи підійде він вам. Відео без спойлерів. Приємного перегляду!
Між Америкою і її опонентами в Анкоріджі, Аляска, сьогодні провалилися. Небезпека ядерної війни для цієї нації на десять довгих років остаточно.
Серіал починається з того, що у світі відчувається глобальна напруга через політичну ситуацію. Відбувається боротьба за ресурси між країнами і зростає кількість ядерної зброї. Якась частина людей з цього жартує і створює, так би мовити, мерч ядерної війни, а решта насправді готується до гіршого. В один день це відбувається. Ворогуючі країни запускають ракети майже одночасно, і за лічені години цивілізація зникає. С Ш А перетворюються на випалену пустку, на руїнах якої з часом виникнуть нові фракції та угрупування. Окрім них, цей світ наводнять і різного роду мутанти – від радіаційних тварин до гулів, які колись були людьми. Частина з них вже втратила розум та повністю перетворилась на ходячих мерців.
Війна не міняється ніколи. Подивишся на цю пустку, схоже на хаос, але завжди є той, хто всім керує.
Через двісті дев'ятнадцять років, а саме у дві тисячі двісті дев'яносто шостому, починається історія головної героїні Люсі Маклейн. Вона народилась і проживає у спеціальному підземному сховищі номер тридцять три, де люди живуть за суворими, але доброзичливими правилами, майже не знаючи, що відбувається на поверхні. Життя Люсі перевертається з ніг на голову, коли непередбачувана подія змушує її піднятись назовні, у світ, який вона раніше бачила лише на плакатах і пропагандистських відео. Оскільки вона вихована в атмосфері абсолютної вічливості, порядку та наївного гуманізму, то дуже дивується хаосу на поверхні, наскільки жорстокий і спотворений світ. Їй необхідно дослідити пустку, радіоактивні території, на яких тепер немає жодного порядку, правил і влади.
Знаєш, що місцеві люди з поверхні кажуть про сховища? Що? В сраку ті сховища.
Паралельно з цим у серіалі розвивається лінія загадкового мисливця за головами і мутанта, відомого як Гуль. Він рухається світом так, як інші бояться навіть дихати, і його минуле приховує відповіді на питання, які ніхто не посміє поставити вголос. Є ще один важливий герой – молодий рекрут Максимус із Братства Сталі, напіврелігійного ордена, який намагається відновити порядок силою і технологіями. Рано чи пізно доля кожного із героїв перетинається з іншим, і разом вони мусять знайти важливі відповіді, намагаються зберегти людяність і знайти надію на відродження.
Ти хороша людина, бо не застрелила мене.
Та без проблем.
Також у серіалі немало флешбеків про минуле життя, що саме передувало апокаліпсису, тож глядач поступово складає собі картинку, хто ж насправді злодій, а хто жертва.
Тим, хто вижив, треба буде показати, як жити краще.
Визнаю, іноді я боюся, що лихий старий світ натомість змінить нас.
Сюжет серіалу заснований на історії одноіменної серії рольових відеоігр, які почали виходити ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого і стали дуже популярними. Тож, здається, це було лише питання часу, коли ж цю історію екранізують. Але керівник ігрової студії Тодд Говард тривалий час вважав, що жодна з пропозицій не відповідала баченню серії Fallout. Ситуація змінилася, коли Джонатан Нолан, який був завзятим гравцем серії ігор, звернувся до студії зі своєю ідеєю телесеріалу Fallout. Вони надали Нолану свободу створювати історію, за умови, що вона залишатиметься вірною всесвіту Fallout, але слугуватиме унікальним наративом у рамках серії ігор, а не перекладатиме одну з існуючих ігор на телебачення. Так, у дві тисячі двадцятому році Amazon придбали права, і виконавчими продюсерами стали брат того самого Крістофера Нолана, Джонатан Нолан, і його дружина Ліза Джой. Знімання почались у дві тисячі двадцять другому, і вже у двадцять четвертому вийшов перший сезон. сімнадцятого грудня цього року почнеться вихід третього і вже заплановано третій.
Загравати з кузеном можна, поки ти ще дитина. Але для реальних сексуальних стосунків на роки цього замало.
Загалом перший сезон отримав схвальні відгуки. За перші два тижні перегляду зібрав шістдесят п'ять мільйонів глядачів і став другим за популярністю серіалом на платформі після «Володаря кілець». Успіх адаптації призвів до відновлення комерційного успіху відеоігор Fallout. Продажі зросли у сімдесят п'ять разів. Критик Ділан Рот зробив висновок, що серіал має хворобливе почуття гумору про насильство та смерть, але це рідко стає впоперек шляху емоційного зв'язку з персонажами. Тоді як «Останній з нас» безрадісний твір, що викриває жорстокий егоїстичний характер людства, Fallout наважується бути смішним. Думаю, це дійсно влучно сказано. Fallout отримав п'ятнадцять номінацій на Еммі, але здобув лише одну перемогу у технічній категорії, а також шість номінацій на премію «Сатурн», і там здобув перемогу у категорії «Найкращий науково-фантастичний телесеріал».
Навіть жартувати про це не можна, не образивши їх. Один смішний анекдот, який я розповідав разів десять.
І що це за анекдот?
Я забув. Пам'ятаю лише, що то була бомба.
Головну роль виконала Елла Пернел. Її можна було побачити у серіалі «Солоденька». Роль Гуля виконав Волтон Гогінс, трьохразовий номінант на Еммі, а роль Максимуса – Аарон Мотен.
Просто він трахав моїх курей.
Fallout майстерно поєднує чорний гумор, екшен, стиль ретрофутуризму та атмосферу пустки, де життя нічого не варте, а кожен зустрічний може стати як союзником, так і ворогом. Особливий шарм серіалу у тому, що він показує контраст. Добропорядні мешканці сховищ зі своїми фальшивими усмішками і правилами протиставляються дикому світу, де панує сила і випадковість. Водночас у кожній сюжетній лінії відчувається більша загадка про те, хто насправді контролює цей світ і що сталося в день, коли все згоріло.
Але місія сховищ має бути важливою для усіх.
Чого б це?
Розумієте, за задумом, Ми врятуємо Америку.
Серіал уважно працює з духом ігор, але водночас абсолютно зрозумілий тим, хто франшизу ніколи не бачив. Fallout – це суміш пригоди, сатири, драми та великої інтриги. Тут немає однозначно добрих чи поганих персонажів, є люди, кожен зі своїм минулим, переконаннями та інстинктом виживання. Особисто мені цей серіал дуже сподобався, хоча я не фанатка постапокаліптичного, але саме Fallout зачепив, і це дивно, бо як українка я не можу сприймати спокійно тему ядерної війни. Це не фантастика, це наш щоденний страх. Але серіал показує не стільки саму катастрофу, скільки людей після неї. І ось це мене і зачепило. Як вони виживають, як адаптуються, як будують життя на уламках цивілізації. Це зробило історію не страшною, а неймовірно цікавою. Fallout став прям приємною знахідкою у двадцять четвертому році, тож я з нетерпінням очікую продовження.
Усі хочуть урятувати світ, але ніяк не домовляться як.
На цьому все. Якщо ви хочете мене підтримати, то це можна зробити через донат за посиланням в описі, або стати спонсором каналу, або хоча б натиснути вподобайку, вімкнути дзвіночок, залишити коментар, все те, що допоможе у розвитку моєму каналу. Я вам буду дуже вдячна. Бережіть себе і до нових зустрічей!